Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що на території тимчасово окупованої Росією Автономної Республіки Крим зростатиме кількість атак невідомого походження. Про це він сказав в ефірі Радіо НВ, повідомляє кореспондент Укрінформу. Росіяни думали, що можуть зайти і безкарно поводитися тут, нівечити наших людей, але ні. За такої інтенсивності війни, тим більше, що вона вже півроку триває, усе буде тільки збільшуватися. Я маю на увазі, зворотна реакція буде збільшуватися не тільки на території Криму, а й на всіх окупованих територіях, де сьогодні перебуває російська армія, наголосив Подоляк. На його переконання, російські війська були не готові до того, що сьогодні відбувається в Криму чи в Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях. Сьогодні вони вже починають трошки прокидатися і розуміти, що вся російська пропаганда не діє. У Криму буде тільки наростати кількість атак невідомого походження, скажімо так, які зіпсують не просто конкретний пляжний сезон, а зіпсують можливість жити на вкраденій території, заявив радник керівника ОП. Що ж, Україна повертатиме собі Крим не тільки за допомогою політико-дипломатичного шляху, яким є Кримська платформа. У нас є для цього й інші інструменти. Про це 20 серпня в ефірі телемарафону «Говорить Україна» телеканалів «Дом» та ЮА повідомила керівниця служби Кримської платформи у представництві президента України в Автономній Республіці Крим Марія Томак, передає сайт каналу «Дом». Існує стратегія деокупації та реінтеграції Криму, яка була ухвалена Радою національної безпеки і оборони України та підписана президентом, і в якій йдеться про ухвалення політико-дипломатичного шляху, але водночас йдеться про те, що Україна залишає за собою право використовувати інші інструменти, які не суперечать міжнародному праву та законодавству України для того, щоб відновити територіальну цілісність та суверенітет, розповіла Марія Томак. Говорячи про інші інструменти, вона мала на увазі саме мілітарне рішення. Також Марія Томак наголосила, що Україна ніколи не відмовляється від мети деокупувати Крим. Україна ніколи не відмовлялася від цього, хоча, звичайно, було бажання піти політико-дипломатичним шляхом. Але разом з тим ми завжди за собою залишали таке право, яке може бути використане, скажімо так, і мені здається, що в поточній ситуації одне одному зовсім не суперечить, тому що ми розуміємо, що в принципі Україна, обороняючись від повномасштабного вторгнення, активно використовує міжнародну підтримку, зокрема мілітарну, тому мені здається, тут немає жодних протиріч, резюмувала Марія Томак. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.